Взаємини України з сусідами завжди були насиченими, а подекуди складними. Це реалії історичних процесів, в яких беруть участь ті, кому не байдуже ні їхнє минуле, ні тим паче майбутнє. Політичні і соціальні кола, дипломатичні ігри, бізнесові чи навіть особисті інтереси століттями впливають на стосунки і між країнами, і між їхніми громадянами. Це подкаст «Україна. Сусіди. Точки дотику». І тут ми шукаємо спільності у взаєминах між нами та державами, з якими межуємо. Україна-Угорщина.
Спільності.
У попередньому епізоді ми зосередились на глобальних інтересах угорського уряду та їхньому впливі на взаємовідносини із сусідами, а також на державній інформаційній політиці Угорщини, яка відображається на стосунках з Україною. Далі поговоримо про спільності, які є фундаментом добросусідських взаємин. Ми вже згадували про подібності в історії обох держав. У 1956 році під час Угорської революції Москва нищила Будапешт і вбивала тисячі угорців, прикриваючись боротьбою з фашистами. 200 тисяч людей були змушені виїхати з країни. Угорці сподівалися на підтримку Заходу, але йому було не до того. Нічого не нагадує у подіях в теперішній історії України. Якими б тісними не були зв'язки сучасного керівництва Угорщини із Росією, суспільні погляди та вплив історичної пам'яті на них треба від них відділяти, говорить міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках Павло Клімкін.
По-перше, що таке угорське суспільство? Воно також розділене і фрагментоване. Якщо ви розмовляєте з людьми в Будапешті, де опозиція грає, щонайменше, якщо не домінуючу, то важливу роль, то це одна історія. Якщо ви розмовляєте в інших великих містах, це інша історія. Якщо розмовляєте там по селах, ще інша історія. І насправді база Орбана, вона значною мірою не в великих містах, а саме в невеличких містечках. Тому говорити про угорське суспільство і про однакове ставлення чи домінуюче ставлення угорського суспільства, насправді дуже складно. Коли ми говоримо про Угорщину, у нас є свої складнощі, але Угорщина не є домінуючою проросійською. Як ми і говорили, там немає якихось там симпатій у більшості населення до Кремля, до Путіна і так далі.
Спільна історична пам'ять, власне, слугує фундаментом, на який, попри виклики, нашаровуються добросусідські відносини. І взаємини України й Угорщини не виняток, акцентує аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії та проєкту Reopen Ukraine Віталій Дячук.
Ну, перше, у нас є спільна якась історична пам'ять. Ми всі знаємо, що таке спільний ворог, який захоплював і знищував наші землі раніше, і зараз, в принципі, під іншим обличчям цей ворог повернувся і загрожує не тільки знищенням України, а й має плани на інші держави. Про це вже Якщо не відкрито, то завуальовано звучало неодноразово. І наші сусіди теж, в принципі, напевно, це усвідомлюють, але не до кінця. І далі наші відносини, ми вже бачимо, як вони змінюються на більш такі ще й прагматичні.
Прагматизм – саме він на передньому тлі у відносинах Угорщини із ЄС. Українське питання нерідко стає для угорської влади предметом торгів за кращі умови для себе. Однак, коли країна переходить межу, ЄС застосовує санкції, як, скажімо, у липні цього року, коли Європейський Союз позбавив Угорщину права приймати зустріч міністрів закордонних справ і оборони в знак протесту проти зустрічі Віктора Орбана із російським диктатором. Але треба зазначити, що попри різкі публічні заяви угорської влади щодо недоцільності фінансування України з коштів євроспільноти, коли доходить до діла, наприклад, як у питанні початку переговорів про вступ України в ЄС, прем'єр Віктор Орбан просто виходить із зали, даючи можливість ухвалити позитивне рішення без його участі. Щодо прагматизму України у відносинах з Угорщиною та й з іншими найближчими сусідами, то він найбільше вимірюється спільними економічними інтересами. Серед іншого, точками дотику в енергетичній сфері, зазначає Віталій Дячук.
Наші сусіди, вони теж зацікавлені розвивати свої економіки, і війна, як би це прикро не звучало, це доволі важливий стимул для росту економіки, тому що це залучення нової робочої сили, це залучення інвестицій в оборонну сферу. Наші сусіди зацікавлені в стабільності України, ще й в тому, що у нас є спільна залежність від тих же енергоресурсів. Україна транзитна країна, Україна використовує реверс, в тому числі газу, отримує електроенергію з цих країн, а це кошти все-таки в бюджет цих країн. Взамін вони отримують від нас транзит, від якого вони досить залежні, зокрема, та ж сама Угорщина, Словаччина, частково Чехія. Тобто все це складні довготривалі стосунки, які теж будуть враховані. Тим більше уряди цих країн зацікавлені і вже й в повоєнній відбудові України, тому що це теж залучення великих інвестицій і притік коштів до їх бюджетів.
На спільності історичної пам'яті та економічних інтересів між українцями і угорцями акцентує і дипломат Павло Клімкін, а також наголошує на однаковому європейському векторі руху держав, без створення перешкод одна одній.
Перше, це європейський вимір, так, щоб Угорщина не блокувала і не заважала нашому шляху євроінтеграційному, не блокувала відкриття нових глав на переговорах. І Угорщині потрібні єсівські гроші, Орбан без них не обійдеться ані зараз, ані в перспективі. І тут у нас є важель в Брюсселі.
і можливість впливати на європейську політику. Друге – це двостороння економічна співпраця, угорський бізнес в Україні. В перспективі, можливо, відновлення, а зараз регіональний, в тому числі в Закарпатті, включаючи можливість інфраструктурних проєктів, включаючи можливість системних проєктів, оскільки, наприклад, угорська відома компанія МОЛ доволі контроверсійна в Україні, оскільки вона отримує нафту з Росії, дуже хотіла б зайти в Україну, і це буде теж дуже непроста політична і емоційна дискусія тут у нас. Ну і третє, звичайно, це Закарпаття. Тобто у нас достатньо точок дотику, про яких можна говорити. І я насправді не бачу, щоб ми цих точок дотику не могли використати. Як на мене, якась емоційна складова в наших відносинах завжди, завжди залишиться, і це вигідно Орбану, ну, власне, і нам від цього доволі складно відмовитись.
Угу.
Але ми прекрасно розуміємо, що для нас, для нашої незалежності, для нашого захисту роблять наші угорці. Вони також служать в армії, вони також служать в силах оборони. І це історія, яка дуже-дуже важлива. І скільки б ми не говорили там про подвійне громадянство, про видачу паспортів і так далі, і так далі, це зараз емоційний дотик про людей, які, власне, ризикують своїм життям і віддають своє життя за незалежність України як такої.
Майбутнє.
Підтримка пересічним угорським населенням Сил оборони України, служба угорців в українському війську – один із чинників, який вже впливає на позитивні зміни у стосунках між суспільствами по обидва боки кордону і найбільше вплине у майбутньому, переконаний Павло Клімкін. А якщо припустити ще й зміни на внутрішньополітичній арені Угорщини, які приведуть до влади сили з меншою лояльністю до Росії, то це лише зіграє на руку українсько-угорському добросусідству.
Там змінюється внутрішня політика, там з'явився новий, доволі популярний політик на правому фланзі Петер Магяр, який звинувачує Орбана в корупції, в неефективності. Причому цей політик не зліва, а справа. І у Орбана є така пастка потрапити між лівим і правим флангом. Те, що зараз багато в чому відбувається в Європі по інших країнах.
Спрогнозувати, як і коли зміниться внутрішньополітична ситуація в Угорщині, ніхто не береться. Однак, що точно можуть передбачити аналітики, то це зміни у трансляції проросійської пропаганди. Наукова співробітниця Центру євроатлантичної інтеграції та демократії в Угорщині Дорка Такачі висловлює сподівання, що такі зміни настануть і угорці почнуть більше дізнаватися через медіа про Україну та українців.
If
And when there will be a political change,
Коли відбудуться політичні зміни з іншою пропагандою, ми зможемо це змінити.
because why it worked well, it was because Hungarian society knew very little about Ukraine and about Ukrainian people and all about the whole situation.
Попередня пропаганда спрацювала добре тому, що угорське суспільство дуже мало знало про Україну і взагалі про український народ, про всю ситуацію.
So this void was very easy to fill all these terrible lies.
Тож цю порожнечу було дуже легко заповнити всією цією жахливою брехнею.
Society knew very little about Ukraine, about Ukrainian people and all about the whole situation. So this void was very easy to fill all these terrible lies.
Тож вдалося заповнити. Але враховуючи те, що це так добре спрацювало, я переконана, що одного разу, якщо буде політична воля, ми зможемо змінити це так само добре.
So they managed to fill it. But given that it works so well this way, I'm convinced that once if there will be political will, we can change it just as well.
Шукати порозуміння і не тиснути на болючі мозолі. Важливе вміння тих, хто сусідує відповідально. Це подкаст «Україна. Сусіди. Точки дотику». Проєкт із пошуку спільностей у взаєминах України з сусідніми державами.
Подкаст створено за фінансової та організаційної підтримки фонду імені Гайнріха Бьолля, Бюро Київ, Україна.